Всім привіт! Вітаю вас з другим днем нашого тренування. У нас буде сьогодні знову ж прес, неочікувано, так, правда? Ось, п'ятнадцять хвилин роботи. Е, таймер ми з вами в-, в-, залишаємо вибудований. Він буде, відповідно, у вас висвічуватись на екрані. І, відповідно, що у нас ще буде на екрані, це наш ку ар-код, за яким ви можете донатити. Ось, окей, будемо приступати відразу до тренувань, так як ви вже з нами зробили перше тренування, розумієте, яка, який принцип буде тренування. Тобто у нас є чотири вправи, є тридцять секунд, є п'ятнадцять секунд відпочинку. п'ятнадцять хвилин нон-стопу і далі ви вільні. Yes, yes. Окей, будемо приступати. Перша вправа, все дуже просто. Ми робимо її стоячи. Так, я розблокую телефон. Є, є. Ем... Ми робимо її стоячи, стоячи. Ручки за голову, скручуємо на сторону. Окей, окей. Я вам буду говорити, що робити, де конкретно концентруватися, як її правильно виконувати. Так, щось таймер не хоче включатися. Є. Так, чотири, три, два, один. Поїхали, навскоси. Можемо вже починати працювати. Що нам потрібно зробити? Зажати м'яз і розтягнути. Коли ми розкриваємося, концентруємо м'яз і притримуємо м'язами пресу. І, відповідно, ми видихаємо повітря з нашого живота. Да, є. Гарненько прогріваємо пресик. Ще п'ять секунд. Дихаємо. Протискаємо, протискаємо. М'язи пресу зажимаємо. Є. Окей, помаленьку перебудовуємось на ковричок. Стаємо на руки, можемо тягнутися до носка або до коліна. До коліна легший варіант, до носка важкий, в-, важчий варіант. Yes, готові? Поїхали. Видох. Зафіксували. Поясницю не вигинаємо. Залишаємо положення на рівні хребта. М'язи пресу в напрузі. Концентруємося перед собою. І вперед. І вперед. І вперед. І вперед. І вперед. Вперед. Є, прекрасно. Відразу лягаємо на спину. Пам'ятаємо, п'ятнадцять секунд дихаємо. Якраз перебудуємось на іншу вправу. Ножки вверх. Призігнуті. Тянемось до п'ят. Якщо хочете важче, ножки випрямляємо і тянемось до п'яточок вверх. Всі інші ножки призігнуті і скручуємось вверх. Голова вниз не опускається. Концентруємось чітко вверх. Якщо амплітуда не дозволяє вам дотягуватись до п'яточок, нічого страшного. Як можете бачити, я не сильно прям вже тягнусь туди до п'яточок. Акцент до п'ят. От. А скручування на прес достатньо для відчуття.
Але відповідно ми виконуємо. Є. І остання вправа, четверта. Ручки під себе. Ногами будемо виконувати чос. Голову ми не просто підняли, а зажали м'язи пресу нею. Є. Дихаємо. Три, два, один. Поїхали. Чос ногами. Да. Що по чосу ногах? У нас м'язи пресу в напрузі і має бути відчуття, як ми п'яткою б'ємо в підлогу. <clears throat> Удари у нас не широкі, чіткі, такі дуже різкі, я б сказав би, ноги як струнки. Тиц, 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 продавлюють. Ще давим. Якщо поясниця відривається, ноги вище. Якщо все ок, ноги нижче. І тримаємо напругу. Є. Це було коло. Пам'ятаємо, що у нас нон-стоп, тому ми встаємо і відразу виконуємо друге коло. Пам'ятаємо, яка в нас перша вправа, ручки за голову і будемо скручуватись. Пам'ятаємо, при відкритті стримуємо напругу в пресі. І, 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 і. Тобто по відчуттях я якби наскільки напружив прес, як будто позую в е, дзеркало або на камеру. <laughs> О, такі порівняння знайшов. Зараз, мабуть, прес у вас там зорвався. І зажимаємо, зажимаємо, зажимаємо. Так, надіємося, сьогодні телефон не перегріється. Вистачить. Е, бо, в принципі, сонця не сильно багато, але минулого разу якраз під кінець розрядився. Не розрядився, а перегрівся. На другу вправу. Пам'ятаємо, тягнемось до носочка. Поїхали. І. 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 Є. Лягаємо на спину. Після минулого разу така була кріпатурка на прес, це нормально. Так як у нас марафон на прес, те, що у нас кріпатурний стан буде на пресі, це нормально. Гарно виконуємо вправи. Не вправи, а тянемось до п'яточок. Е, гарно виконуємо завдання, які я скинув в Telegram. Відповідно, буде гарне відновлення і все буде окей. Тянемо ще. Ми ж результати хочемо хороші. Правильно. Правильно. Я стараюсь вже виконувати ці п'ять завдань по максимуму. Є. Так, ми зробили це. І чос ногами. Готові? Ручки під себе.
Готові. Поїхали. Удар, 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 удар. Але не забуваємо дихати. Є. Прекрасно. Це було друге коло. Пам'ятаємо, що всіх кіл у нас п'ять. Тобто нам ще треба зробити три кола. Є. Пам'ятаємо, що у нас третє коло починається з верху. Встаємо вверх, вже буде початок. Поїхали. Пам'ятаємо, стискаємо прес при розкриванні. Притримуємо напругу в пресі. І ще. Є. Прекрасно. Далі на руки. Пам'ятаємо, тягнемось до носка. Опускаємось помаленьку, глибоко дихаємо. Так як у нас зараз відпочинок, релакс. Готові. Поїхали. Є. Прекрасно. Лягаємо на спину. Ножки підзгинаємо. Приготувались. Поїхали. Є. О, як добре прогріло. Руки під себе. Випрямляємо ноги. Готові. Голова. Поїхали.
Напругу з пресу не забираємо. Є. Це було третє коло. Відповідно, ми вже зробили більшу половину. Залишилось всього два кола. Тому ми піднімаємось, будемо помаленьку завершувати. Вже передостаннє коло. Бачите, як все просто? Все дуже-дуже просто. Головне бажання, головне, як ви себе налаштуєте. Ще дуже важко саме почати, бо зробити, в принципі, не так важко. А от почати, о, за цим зазвичай є проблеми в більшості. І це не стосується тільки тренувань. Щось почати найважче. Ставте перед собою конкретну ціль, дату до цієї цілі. І все буде дуже просто. Бо зазвичай ми якраз в останній тиждень до цієї дати піднапрягаємось на максимум. Так, на руки. Тянемось до стопи. Поїхали. І, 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 і. Не забуваємо дихати. Можете чути в мікрофон, як я дихаю. Відповідно, і у вас має зберігатись це дихання, так як ви маєте накопичувати себе киснем. Бо по-іншому ніяк. Вистачить, лягаємо на спину. Є, скручування будуть. Ножки піднімаємо вгору. Приготувались. Поїхали. О, як добре! Я дуже гарно провідчув. Провідчув, прочувствував. Відчув гарно м'язи. Не знаю, як ви. Ручки під себе. Що з ногами? Наші незавершення. Поїхали.
Давим. Думаємо про щось хороше, але не зупиняємось. У нас є таймер. Слухаємось тільки його зараз. п'ятнадцять хвилин всього. Послухатись таймер — це не так складно. Є. Прекрасно. Я думаю, на фінішне коло сил ще цілком достатньо всіх. Тому піднімаємось і фінішне коло робимо всі разом. Все дуже просто. Поїхали. Всього дві хвилини тридцять секунд попрацювати. Це з відпочинком, тому це не так багато. Поїхали, поїхали, дожимаємо. І ще пам'ятаємо, стискаємо, стискаємо м'язи. Ще. Є. На руки друга вправа. Пам'ятаємо, тянемось до носка або до коліна. Дихаємо. Приготувались. Поїхали. Єп, єп. Лягаємо на спину. Дві вправи. Давайте, давайте. Піджимаємо свої булочки і дороблюємо дві вправи. І на сьогодні буде все. Готові. Ніжки вверх. Поїхали. І, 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 і. Прекрасно. О, як добре, коли спускаємо ніжки. Прекрасно. І остання вправа. Так, піджимаємо руки під сідницю. Готові. Ноги випрямляємо. Готовність. Поїхали. Вже робота. Гарненько, гарненько продавлюємо. Так прекрасно дивитися, як хмаринки пливуть. Ідеально. Так що тренування під відкритим небом — це щось, я вам так скажу. Так що цініть, коли хтось їх робить. А?
А, дожимаємо. Ще трішки. І прекрасно. О, да. Це був фініш. Я вас вітаю. Ми зробили наше тренування. Так, відразу вам нагадую про цей ку ар-код, за яким можна задонатити. Тому, якщо бажаєте, донатим. Якщо ні, не донатим. Це ваш вибір. Ось. Е- також хочу вам, е- не вам, а вас попросити, щоб ви робили фото або робили відео разом зі мною. Якийсь скрін екрана або запис екрана виставляли в соці-, соціальних мережах, тобто Instagram зазвичай це в більшості. Ось, і позначали мене. Можете позначати прес один нуль, прес еф пі ві, як забажаєте. Ось, підтримуйте мене, я буду підтримувати вас, і все буде дуже круто. Всім дякую за тренування, радий був зустрічі, хоч і не бачу вас, але відчуваю. Тому всім гарного дня, до завтра!